Рей Бредбері «Зелений ранок». Коли сонце зайшло за обрій, він зробив привал біля краю стежинки і приготував нехитру вечерю, а потім неквапно їв, слухаючи, як потріскує вогнище, і думав про своє. По суті, цей день нічим не вирізнявся серед інших тридцяти. Він так само встав на світанку, щоб встигнути якнайбільше зробити лунок, кинути в них насіння й полити водою з прозорих каналів. Йому було тридцять один, звали його Бенджамін Дрискол. Він мріяв побачити Марс зеленим від високих дерев з густою кроною, які щедро дають кисень. Він лежав і слухав, як нічна земля набирає силу, сподіваючись на дощ, яких все нема. Він приклав вухо до землі, і йому почулися далекі кроки того часу, який неодмінно прийде, і він бачив, як насіння, кинуте сьогодні в землю, дає зелені паростки. Ось уже могутні стовбури тягнуться до неба, викидаючи одну гілку за другою, і Марс стає гаєм, що увесь пронизаний сонцем, стає квітучим садом. Тобі теж потрібен кисень, сказав він, звертаючись до вогнища, пустотливого рум'янолицього друга, котрий, хоч жартуючи, іноді може вкусити за пальця, ділить з тобою нічліг, і в темряві прохолодної ночі його сонне рожеве очко випромінює благодатне тепло. Нам усім потрібен кисень, а його так мало на Марсі. Через це швидко втомлюєшся. Тепер тобі зрозуміло, навіщо я тут. Вогнище стрільнуло у відповідь. В школі нам розповідали про хлопця на ім'я Джонні Яблучне Насіннячко. Він пройшов усю Америку і крізь саджав яблуневі дерева. Моя справа більш важлива. Я саджаю дуби, в'язи, клени, всі дерева, які є, осику, гімалайський кедр, каштан. Замість плодів, аби вгамувати голод, люди отримують свіже повітря, щоб дихати. Коли ці дерева виростуть, уявляєш, скільки вони дадуть кисню? Він пригадав день, коли прибув на Марс. Разом з тисячами інших він дивився на тихий марсіанський ранок і думав, чи приживуся я тут, що чекає на мене, чи знайду я справу до душі. А потім він втратив свідомість. Хтось тиснув йому під ніс флакончик з нашатирним спиртом. Він закашлявся і прийшов до тями. Нічого страшного, заспокоїв його лікар. Що зі мною? Надто розріджене повітря, багато хто не витримує. Гадаю, вам краще повернутися на землю. Ні, він сів, однак відразу ж знову йому потемніло в очах, і Марс двічі обернувся навколо своєї осі.
Ніздрі жадібно роздулися, коли він спробував втягнути в легені повітря, якого не було. Нічого, обійдеться, я повинен лишитися тут. Йому дали спокій. Він лежав, судорожно відкриваючи рота, наче риба, викинута на берег, і думав: повітря, повітря, повітря. Мене відправлять назад, тому що тут немає кисню. Повернувши голову, він подивився на марсіанські рівнини й пагорби. Млість пройшла. І тепер його вразило, що навколо ані клаптика землі, зелені, куди не кинь оком порожньо. Здавалося, земля сама себе прокляла, чорна, родюча земля, проте на ній навіть трава не росте. Ось він, древній марсіанський ґрунт. На ньому колись росли ліси, такі древні, що кінець кінцем виродилися і зникли. А що, коли знову посадити тут дерева, наприклад, ті, що ростуть на землі? Розкішні мімози, плакучі верби, магнолії та красені евкаліпти. Що буде тоді? Хто знає, які багатства приховує в собі ця земля, які сили залишилися в ній неторкнутими. Допоможіть мені підвестися, крикнув він, я повинен бачити координатора. Вони з координатором порозмовляли весь ранок, і все про те, що має тут рости, зеленіти, квітнути. Пройдуть місяці, а то й роки, перш ніж на Марсі розпочнуться масові посадки дерев. Продукти харчування доставляються з землі в замороженому вигляді, в ракетах, подібних до крижаних бурульок. А поки що візьміться за цю справу ви, завершив координатор. Дамо вам насіння, деякий інвентар. На ракетах не вистачає місця, аби доставити все необхідне. Перші селища будувалися переважно поблизу шахт та рудників. Отже, боюся, ваші починання мало хто зрозуміє чи підтримає. На це не розраховуйте. Отже, ви мені дозволяєте? Він одержав дозвіл, а також мотоцикл, причіп якого був доверху наповнений відбірним насінням і саджанцями, і рушив в путь. В пустинній долині він лишив мотоцикл і далі прямував пішки. Минуло вже тридцять днів, і за цей час він жодного разу не озирнувся. Озирнутися – це означало б втратити віру. Суша стояла небачена, насіння ледь-ледь дало паростки. Може, все, що він затіяв, заради чого цілий місяць працював, не розгинаючи спини, даремно. Він дивився лише вперед, коли крокував під жарким сонцем по дну широкої долини, віддаляючись від першого міста, і сподівався на дощ. Над голими висушеними сонцем вершинами клубочилися хмари, і він натягнув на себе ковдру.
Марс непередбачуваний, як і сам час. Вогнище, згасаючи, сховалося у попіл. Повітря здригнулося від гуркотіння далекої колісниці. Грім! Несподівано подихнуло річковою прохолодою. Сьогодні вночі, подумав він, і вивільнив руку з-під ковдри, щоб перевірити, чи не пішов дощ. Сьогодні вночі. Щось легенько вдарило по лобі, і він прокинувся. Струмок вологи збіг по носі і змочив губи. Ще одна крапля потрапила просто в око і на мить засліпила, друга вдарила по підборіддю. Дощ! Прохолодний, ласкавий, неквапливий, він падав з неба, як живлющий еліксир, що пахне чаклунством і зірками, свіжим повітрям і пряним ароматом прибитого дощем пилу, легкий на смак, як добре вино. Дощ. Він сів, ковдра сповзла йому з плечей, і синя полотняна сорочка миттю потемніла на спині, а дощ набирав сили, краплі ставали важкими, у вогнищі наче хтось затанцював, та ще й так жваво, що незабаром від нього лишилася тільки сердита шипляча струминка диму. Ішов дощ, величезне небесне склепіння тріснуло і розкололося. Коли спалахнула блискавка, він побачив міріади дощових крапель, що кристалами застигли в повітрі. Він змок до нитки, однак продовжував сидіти, підставивши обличчя дощу, і засміявся. Нарешті, задоволений, плеснув у долоні і скочив і обійшов свій маленький табір. Була перша година ночі. Дощ ішов майже дві години, а потім ущух. Висипали зірки, чисті, вмиті й такі яскраві, яких ще не бувало. Передягнувшись в сухе, Бенджамін Дрискол знову влігся і щасливий поринув у сон. Сонце піднялося над пагорбами, неквапно послало свої промені на землю і розбудило Дрискола. Це був зелений ранок. Куди не кинь оком, піднялися дерева. Не одне, не двоє і не десятеро, а тисячі дерев, що виросли з насіння, яке він посіяв, із саджанців, які він посадив. І не молоді, не зміцнілі деревця, не слабкі пагони, а величезні могутні дерева, такі високі, що й десятеро чоловік, що стануть один одному на плечі, не стягнуть їхніх верхівок. Зелені дерева з буйною, круглою, наче куля кроною, з блискучим листям, яке мінилось і щось шепотіло. Вони збігали схилами пагорбів, лимонні дерева, липи, секвої та мімози, дуби, в'язи та осики, вишневі дерева та яблуні, ясені та клени, помаранчеві дерева та евкаліпти. Народжені щедрим дощем, вигодовані чужим чарівним ґрунтом, вони зростали просто на очах, і на нових гілках розпукувалися нові й нові бруньки. «Не може бути!» – вигукнув Бенджамін Дрискол.
Проте долина і ранок були зелені, а повітря, воно струменіло звідусюди, наче прохолодні гірські річки, щедро напоєні киснем, який віддавали йому зелені дерева. Кришталеві хвилі мерехтіли й мінилися, кисень свіжий, чистий, морозяно холодний зелений кисень перетворив висохлу долину на дельту ріки. Ось зараз у будинках розчахнуться двері, люди вибіжать назустріч дивному диву, будуть вдихати повітря на повні груди, вщент наповнять ним легені, щоки порожевіють, почервоніють носи, приморожені холодком розпрямляться груди, радісно стрепенеться серце, і, позабувши про втому, люди підуть в танець. Бенджамін Дрискол жадібно ковтнув зелений нектар і втратив свідомість. Коли він прийшов до тями, ще п'ять тисяч нових дерев викинули зелені віти назустріч золотій кулі сонця.